Вітаю! До огляду добірка будинків в Полтавській області, які вже є на каналі, але всі в одному відео. Гарного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную до огляду будинок в селі Шишаки Полтавської області з площею сорок сім квадратних метрів на п'ятнадцять сотих землі і ціною дев'ять тисяч доларів.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Ось який опис від власника. Компактний будинок для комфортного проживання однієї-двох осіб з ремонтом. До центру Шишак – десять хвилин пішки. Будинок. Газ, електрика, вода, супутникове телебачення, новий дах та вікна. Двохконтурний котел, опалення плюс гаряча вода. Душ і туалет у будинку. Мансардний другий поверх. Електрику не вимикають. Ділянка. п'ятнадцять соток приватизованої землі. Додатково тридцять соток у користуванні. Сад. Яблуні, груша, черешні, сливи, горіхи. Сарай п'ять на чотири метри з погребом. Переваги. Тиха зелена вулиця, мальовничий краєвид на Шишаки та річку Псьол. Чиста вода в водогоні, майже як Миргородська. Поруч соснові ліси та грибні місця. Інфраструктура. Шишаки – це ес ем те з усім необхідним. Ринок, супермаркети, аптеки, банки, школа, гімназія, лікарня, заправки та інше. Постійне сполучення з Полтавою. Найближча залізнична станція – Яреськи. Телефонуйте, відповім на ваші запитання. Торг.
Інфраструктура до п'ятисот метрів. Відділення банку, банкомат, автовокзал, центр міста, аптека, ринок, відділення пошти, ресторан, кафе, зупинка транспорту.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку за п'ять тисяч доларів в селі Колодна Полтавської області. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Отже, до справи. Село Колодна знаходиться у Полтавській області в двадцяти кілометрах від міста Лубни. Будинок має три кімнати та загальну площу п'ятдесят дев'ять метрів квадратних на ділянці двадцять п'ять сотих. І ось інформація, яку надала власниця будинку.
Продається житловий будинок в селі Колодна Оржицького району, зараз Лубенського району, п'ять кілометрів від села Мацьківці. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Опалення пічне.
Зроблений добротний ремонт, стеля гіпсокартон, стіни шпалери, підлога бетонована, вкрита плиткою і лінолеумом, замінена електропроводка, двохзонний лічильник десять кіловат, металопластикові вікна, прибудовано приміщення під ванну, є скважина, в будинок заведена вода і каналізація, вигрібна яма. Навколо будинку бетонована відмостка і площадка для відпочинку. На подвір'ї є вбиральня, погріб, гараж-сарай, потребує ремонту. Колодязь, душова, лавочки, виноградник, молодий сад, доглянутий город. Мальовничі і тихі місця, поруч ліс і річка. Гарне місце для пасіки. З реальним покупцем можливий торг.
Тож, як на мене, це чудовий будинок за таку ціну для тих, хто шукає невеликий будинок з немалою ділянкою в сільській місцевості.
Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам на огляд будинок-дачу за дев'ятсот євро.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Знаходиться в селищі Власівка Кіровоградської області, десять кілометрів до Кременчука. Має площу тридцять два метра на шість сотих, є електрика, скважина.
Продам дачу на Власівці, у кооперативі «Світанок». Велика територія, плодові дерева, персика, винограду. Є літній душ на території. У будинку замінено на новий щиток світла. Проведена вода, своя свердловина. Потрібно лише поставити мотор, поклеєні шпалери. Замінено рами на вікнах. Замінено вхідні двері. Поставлено залізницю. Недалеко є водосховище.
Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Дубина.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Село Дубина знаходиться в Полтавській області Полтавського району.
До міста Нові Санжари – десять кілометрів. До міста Полтава – сорок кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продається будинок, село Дубина, Полтавський район, Полтавська обл. Житлова площа п'ятдесят два цілих одна десята квадратних метри. Загальний об'єм забудови шістдесят дев'ять цілих чотири десятих квадратних метри. Заход і живи. Є літня кухня, гараж двоповерховий, сараї, газ. Централізована вода, яка проведена в будинок та підведена в літню кухню, в якій теж є опалення, лічильники.
Асфальтований двір, двір огороджений, туалет на вулиці, будинок знаходиться в тихому мальовничому місті, поряд ліс, озера, стан житловий, документи всі готові, деталі по телефону. До Полтави сорок кілометрів, до ес ем те Нові Санжари шість кілометрів, Ж Д вокзал три кілометри, електрички та автобус за розкладом.
Ціна дванадцять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Дрижина Гребля.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Нові Санжари сімнадцять кілометрів, до міста Полтава п'ятдесят кілометрів, до міста Кременчук шістдесят п'ять кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продам будинок в селі Дрижина Гребля, Полтавська область, Полтавський район, Кобеляцької міської ради. Газ, гаряча і холодна вода, санвузол, літня кухня з газплитою, сарай на три відділення, сарай для курей і свиней, клуня для зерна, вхідний погріб, криниця, асфальт у дворі, паркан залізний, землі нуль цілих тридцять п'ять сотих гектара, приватизована. Якщо цікаво, пишіть, надам відео з будинку. Інфраструктура. До п'ятисот метрів, магазин, кіоск, дитячий садок.
Ціна десять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в ес ем те Ромодан.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Ромодан знаходиться в Полтавській області Миргородського району.
Відстань до міста Миргород становить двадцять п'ять кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продам будинок С М Т Ромодан Миргородського району загальною площею шістдесят квадратних метрів, жилою тридцять п'ять і сім. В домі є душ, санвузол, опалення пічне та централізоване. Проведений газ. У дворі погріб, сарай. Земельна ділянка складає чотирнадцять соток. Інфраструктура до п'ятисот метрів, аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, ринок, відділення пошти, залізнична станція, школа, магазин, кіоск.
Всі питання по телефону, торг.
Ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Пустовійтове.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Село Пустовійтове знаходиться в Кременчуцькому районі Полтавської області.
Відстань до Кременчука – тридцять п'ять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в селі Пустовітове за двадцять шість кілометрів від міста Кременчука. Загальна площа будинку п'ятдесят шість і п'ять квадратних метрів, два поверхи. Цегляний, дах шиферний. Двір навколо будинку нуль цілих чотирнадцять сотих гектар, багато фруктових дерев, є сад. Город нуль цілих двадцять дев'ять сотих гектар, окремо обгороджений. Кінець городу виходить на річку, можна рибалити. Пічне опалення, є свердловина. У будинку є санвузол, душ, бойлер. У будинку окремо кухня, кімнати, санвузол. Будинок двоповерховий, житлова частина на першому поверсі. У будинку ламінат та металопластикові вікна, нові міжкімнатні двері. На вулицю виведення води для поливу городу. У будинку залишаються всі меблі. Кухня повністю обладнана. На подвір'ї – господарські будівлі, гараж під машину. Гараж – окрема споруда, з одного боку скрізь для машини, є льох, можливість інструментів. Є окремо вхід із іншого боку, приміщення для зберігання дров. У дворі багато фруктових дерев, є криниця. Є повне відео вдома, саду, ділянки. Окремо надішлемо.
Ціна дев'ятнадцять тисяч триста доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Клюсівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Клюсівка – село в Україні у Новосанжарській селищній громаді Полтавського району Полтавської області. Відстань до міста Нові Санжари шість кілометрів, до міста Полтава сорок кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається цегляний газифікований будинок із усіма зручностями. Загальна площа шістдесят чотири квадратних метра. Три кімнати, кухня, новий санвузол. Централізоване водопостачання. Цілодобово гаряча холодна вода. Будинок утеплений, високі стелі підбиті гіпсокартоном, взимку економний. На подвір'ї є літня житлова кухня з верандою, сарай із двома відділеннями під господарські потреби та гараж. Є погріб та нова скважина. Будинок продається з усім умеблюванням. До районного і обласного центру чотирьохразове автобусне сполучення. Затишне місце для комфортного проживання.
Усе підготовлено для нових власників. Заходь і живи. Можливий торг. Ціна чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Писарівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Відстань до міста Полтава – тридцять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Будинок розташований в мальовничому місці на краю соснового лісу. Є світло, вода, газ. Біля будинку розташовані сарай і гараж, фруктовий садочок, виноград, город. Загальна площа ділянки біля будинку – двадцять п'ять соток. До Полтави можна добиратися електропоїздом і маршруткою. До центру села п'ять-сім хвилин пішки. Опалення комбіноване – дрова, газ. Комунікації – газ, свердловина, електрика, каналізація, септик.
Ціна сто п'ятдесят тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку в селі Драбинівка. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Відстань до міста Нові Санжари – двадцять шість кілометрів, до міста Полтава – п'ятдесят вісім кілометрів.
Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Драбинівка Полтавського району Полтавської обл. По вулиці Шевченка, шість, продається житловий будинок з земельною ділянкою нуль сорок один гектара і господарськими будівлями. До будинку підведена вода, газове опалення, інтернет. В хаті є душова кабінка та санвузол, встановлений бойлер. Ціна будинку – п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Пасічне.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Село Пасічне знаходиться в Полтавській області. Відстань до міста Нові Санжари – двадцять кілометрів, до міста Решетилівка – двадцять кілометрів, до міста Полтава – п'ятдесят кілометрів.
Інформація, яку надав продавець.
Продам будинок в селі з земельною ділянкою вісімдесят п'ять сотих. Стан жилий. Опалення пічне, є проведений газ, світло, вода, каналізація. Всі документи на будинок і землю готові до продажу з переоформленням. Все приватизоване. Ідеальний варіант для людей, які хочуть жити в селі і займатися городництвом. Землю також можна здавати в оренду. Продаж від власника.
Ціна п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Єднання.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Єднання до дві тисячі двадцять четвертого року Чкалове, село в Україні, у Кобеляцькій міській громаді Полтавського району Полтавської області, населення становить сто дев'яносто осіб.
Відстань до міста Кобеляки шість кілометрів, до міста Нові Санжари сорок кілометрів, до міста Полтава сімдесят кілометрів, до міста Кременчук шістдесят п'ять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Будинок загальною площею п'ятдесят чотири квадратних метри, стан жилий. Є вода, газ, проведен інтернет. Ванна та санвузол, передбачені в будинку, можна зробити. На вулиці є туалет і душ. Опалення, газова форсунка в грубі. Будинок дуже теплий. В холодні місяці максимум сто п'ятдесят кубів газу. Металопластикові вікна. У дворі сарай, літня кухня. Ділянка шістдесят п'ять сотин. Всі документи в порядку.
Ціна сім тисяч чотириста доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Морози. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Морози – село в Україні, у Кобеляцькій міській громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить триста тридцять шість осіб. До міста Кобеляки двадцять чотири кілометри, до міста Горішні Плавні тридцять вісім кілометрів, до міста Кременчук шістдесят, до міста Полтава дев'яносто кілометрів. Продам будинок в селі Морози Кобеляцького району Полтавської області. Будинок з газовим опаленням. Груба, конвектор. В будинку дві кімнати, зала та спальня, кухня, баня, веранда. На ділянці погріб, сарай, колодязь.
Знаходиться біля дому на подвір'ї. До будинку асфальтована вулиця. В селі є магазин та медпункт. Школа в сусідньому селі, дітей возля автобус безплатно до школи – дев'ять кілометрів. Відстань до міста Кобеляк – двадцять кілометрів, міста Горішні Плавні – тридцять вісім кілометрів. Відстань до річки Ворскла та лісу – сім кілометрів. Відстань до річки Дніпро – одинадцять кілометрів. Документи готові.
Ціна п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.